Вітаю вас, шановні рибалки! З вами Юрій Петраш, і в нас сьогодні риболовля. Сьогодні в нас цікава погода, але повний місяць. Є така прикмета, що коли повний місяць, риба не клює. Але, на жаль, не завжди є час ловити рибу тоді, коли ми хочемо. Ми ловимо тоді, коли є можливість. І сьогодні ми перевіримо повний місяць, чи можна впіймати рибу чи ні. Сьогодні я буду полювати за допомогою чотирьох вудок. Дві вудки е, будуть закинуті на монтаж гітара з класичним кексом. Мені особисто дуже подобається кекс слива, і саме з цим смаком в мене дуже приємні спогади. І дві вудки я закину на товстолоба, там, де буде використовувати кекс-планктон. Він у нас буде надягнутий на монтаж Мерседес. Зараз я покажу, як виглядають наші снасті. Для тих рибалок, які дивляться нас вперше, ви можете зараз подивитись, а також ви можете подивитись ті відео, які виходили раніше. Це монтаж звичайна гітара. Я вже все зарядив, то вона виглядає таким чином. Тут в нас топорки. Ми піднімаємо петлю, вставляємо наш кекс, і цей кекс дуже міцно тримається, і фіксуємо таким чином. Скільки б він не простояв у воді, він дуже гарно тримається. У нас тут, так як ми ловимо коропа один повідець, ми надягнули сюди один плавунець і одну кукурудзу через волос. Те, що стосується коропа, дві вудки однаково будуть змонтовані. Те, що стосується товстолоба, це наш монтаж Мерседес. Він також тут зверху кріпиться. Кекс планктон, три гачки. За рахунок такого малюнку він отримав таку назву.
Тут у нас іде поплавець, якір. Ну і ми покажемо схематично, як це виглядає. Це потрапляє в воду, кекс-планктон потроху починає скидувати з себе частки, і товстолоб підходить, коштує ці частки і зачіпляється за гачок. Тут, щоб гачки не переплутались, ми використовуємо кукурудзяну паличку. Коли вона потрапляє у воду, розтає, і в нас гачки не заплутані. Тут в нас є якір для того, щоб, якщо є невеликий вітер, наш поплавець стояв на місці. І так, дві вудки ми приготували на коропа, дві на товстолоба. Закидаємо, чекаємо, вболіваємо. Подивимось, що буде далі. Так, все, тепер ми ставимо вудку і відпускаємо фрикціон. Є. Так, ну що, хлопці, снасті в воді, вже ніч. Хочу вам сказати, що вночі риболовля, вона зовсім інакша, зовсім тихо, другі думки, ти вже такий відпочиваєш. І якщо відбувається клювання, ти як зовсім в другому світі. Як сьогодні прийде, пройде риболовля, я ще не знаю, але я точно знаю, що задоволення від тиші, від того, як жаби навіть співають, я стовідсотково отримаю.
Так, ну що? Опа, є! Є! Друзі, перше клювання, і це кекс планктон. Ой, пішов, пішов, пішов. Ой, потужно пішов. Дуже потужно. Зійшов. Зійшов. Ой, гарний був хлопець. Ой, гарний. Гарний. Зійшов. Ну нічого. Нічого ще. Вся ніч попереду. Зійшов. Дуже потужна риба, дуже. От і ранок. От і ранок. За всю ніч було тільки одне клювання, я б сказав, смачне. Гарна була риба і більше нічого. Ну, ранок, ранок. Не їв він вночі. Зараз подивимось, може зранку прокинеться. Посидимо до обіда. Подивимось, подивимось.
Ось ми й дочекались. Дочекались. Це схоже на коропа. Спрацював класичний кекс. Моя улюблена слива. І невелика відстань була. І іди, іди сюди. Іди сюди. Так, ось він невеличкий, але дуже-дуже красивий. Заплутався за другу снасть. Так, є, хлопці. Є. Ой, дивіться, який красивий. Ось наша сливка. Так. Зараз ми відчіпимо. Так, наш плавунець з кукурудзою. І наша слива. Ой, важкий. Ну, важкий такий, по відчуттям, кіла чотири. Гарний на сонці. Дивіться, він нібито розмовляє з нами. Дочекались. Усю ніч я його чекав. Не схотів. Ночі схотів тільки товстолоб. А цей красень вже, мабуть, годин десять. Ну, не будемо його мучити. Одна вудка на сливу в мене була на глибині. І так далеченько. А другу я поклав Під самий берег там корчі, невеличка глибина. І десь, мабуть, хвилин тридцять-сорок і такий паровоз. Я, коли дивився на клювання, був впевнений, що там точно щось за десять. Але е, ну, такий десь приблизно кіла чотири. Ну, такий бійкий. Довго я чекав і дочекався. Ну, ще трохи посидимо, половимо. Вдруг ще хтось клюне. Чим ще гарна ця снасть? От, е, вона знаходилась у воді десь хвилин тридцять-сорок. І от кекс десь дев'яносто п'ять відсотків на місці. Навіть і наживка на місці, і кукурудза, і плавунець. І нам треба тільки знов закинути її у воду. Навіть розповім, чому я так закидаю. Обов'язково фрикціон. Так. І ще я так роблю. Кладу кекса зверху. Якщо десь впіймаю гаву і буде клювання, то я таким чином це побачу. Це такий старий-старий спосіб. Зараз наш кекс знаходиться на відстані від того берега десь метрів сім-вісім. І питання, чому так близько? Короп дуже боїться, коли біля берега є люди, він дуже обережний. А коли ми ловимо біля берега, ну, знаходимось від нього на великій відстані, він тоді активніше їсть. Тому, якщо ви ловите десь біля берега, вам не потрібно ловити прямо перед собою. Треба вибрати місце, відійти в сторону метрів на тридцять і так вздовж берега можна закидувати і дочекатися гарну рибу.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Треба його скорчив, скорчив. Другу вудку я поклав в самий берег. Ой, не можу здвинути з місця. Ну це хтось більший. Ай, зайшов в закладку. Є. Є. Ну це вже прям дуже гарний. Цього навіть будемо зважувати. Це дуже. І дивіться, знову півгодини пройшло, кекс майже на місці. Ось наша слива, я був впевнений. Дивіться, який рудий хвіст. Я такого гарного кольору не бачив. Ану, зараз відчіпимо.
Ну цього будемо важити. Як ви думаєте, яка вага, поки ми не зважили? Давайте по-чесному в коментарях відразу пишіть. Ми зважимо і покажемо в кінці відео, який був, яка була вага. Є, хлопці, є. Під самі кущі я закинув, мабуть, метрів п'ять від берега. І там такі корчі злі-злі. І якщо б я полював з берега, по-перше, він би там боявся, по-друге, я б його не витяг. А так, тут такий місяцем, місяцем іде берег, і я під, кір, під корчі кинув і вже витягував його на чисте. Так, важкувато було, важкувато. Гарний, гарний, слива, наше все. Друзі, будемо собиратись, закінчувати. Втомився, втомився, але щасливий. Ми приїхали пізно ввечері і навіть не дуже довго отримали перше клювання. Це був дуже міцний, такий дуже швидкий товстолоб. Був момент, я не зміг його втримати. І потім дуже-дуже довго чекали наступне клювання. Наступне клювання вже відбулось вранці і понеслось. Рибу, яку я зважив і обіцяв показати в кінці відео, це був оцей красень, який важив шість кілограмів. Ті хлопці, які, не додивш-, не додивившись від-, відео до кінця, в коментарях написали, вам від мене особистий лайк.
Нагадую вам також, що щомісяця в нас проходить конкурс. Кожен бажаючий може прислати фото кекса зі своїм уловом і або коротеньке відео на цей номер в Телеграм. І ми е, на початку кожного місяця будемо визначати десять переможців, які прислали фото з кексом або з кексом планктон, і п'ять відео також з кексом чи кексом планктон. Як завжди, в кінці хочу подякувати нашим хлопцям, які боронять нашу вітчизну. Ми вам всім дякуємо за ту можливість, яку ви нам даєте жити. З вами, як завжди, був Юрій Петраш. Ми з вами, з вами обов'язково зустрінемось в наступному випуску. А в наступному випуску ви знаєте п'ятнадцять переможців.